Біблійна історія устами іноземців. Співати її для вірян Римо-Католицького костелу та ще й українською заходилися студенти з Анголи та Нігерії. Таку незвичну коляду в Івано-Франківську почуєш нечасто, бо ж виконують різдвяну пісню ті, для кого рідна мова португальська. Вчили легкі на перший погляд слова з подей з Африки не один день. Та нині жартують, було зовсім неважко.
Не важко, може бути <laughs> за 2 тижні ми вивчили коляду «Небо і земля».
Знайомство з українською, розповідають викладачі, для їхніх студентів розпочалося лише 2 місяці тому. І нинішні співи – то вже неабияке досягнення. Адже дається наука спудеям іноземцям не так вже й просто. Найважче у коляді – то довгі слова.
Ми не всі стовпчики вивчили, тобто не всю коляду, вірніше, ми вивчили. Вибирали там, де легше буде, де є менше слів важких, і щоб легше було вимовити. Звісно, там, де є більше скупчення приголосних або довге слово, то тоді їм важче вимовити. Якщо як більше відкритих складів, ось так, то тоді легше.
Такі заходи для африканських студентів, котрі навчаються у Франківську, вже майже традиція. Викладачі переконують, в такий спосіб допомагають своїм вихованцям долати розлуку із рідними, особливо у святковий час. А ще це пізнання тутешніх культури та звичаїв.
Ми готуємо багато страв, наприклад, фейжоада, козиду, або тощо. Пізніше ми їдемо в церкву. Ми сідаємо до столу, їсть, ми обмінюємося подарунками.
Колядою у костелі студенти-іноземці не обмежаться. Далі у планах знайомство із традиціями православного Різдва, а із весни – великодніми.